Жителі Луцької громади попрощалися із двома захисниками України, які віддали своє життя у війні з російськими окупантами. 6 квітня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Романа Наумика та Сергія Федіна. Лучанин Роман Наумик 1972 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду гранатометника. Воїн загинув 6 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Площанка Луганської області. Лучанин Сергій Федін 1968 року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Захисник загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Після завершення панахиди домовини з тілами героїв прощальною ходою пронесли театральним майданом. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників.